15 листопада виявилося не надто спокійним днем практично для всього світу. В Україні відбувалося чергове масове бомбардування енергетичної інфраструктури, в результаті якого близько 10 мільйонів українців залишилися без електроенергії, води, тепла та стабільного зв'язку. А надвечір того самого дня надійшла інформація про те, що невідомі ракети наробили лиха у Польщі. ЗМІ повідомили про те, що містечко Пшеводув поблизу українсько-польського кордону зазнало ракетного удару, який забрав життя двох місцевих жителів. Після цього в інформаційному просторі стався справжній вибух. Одні обіцяли, що українці ось-ось побачать у своєму небі літаки F-16, а небо від російських ракет закриють комплекси ППО «Петріот». Інші непокоїлися, що з хвилини на хвилину розпочнеться Третя світова війна. Спойлер, Україна все ж таки отримає «Петріот», хоч і трошки більше, ніж через місяць після інциденту. Різнилися також версії походження ракети. Одні казали, що вибух стався через навмисний чи то випадковий удар російською ракетою. Інші, що причиною трагедії була ракета української ППО, яка не влучила у ціль. Польська влада очікувала завершення слідчих дій та не коментувала інцидент, через що навколо теми вибуху у прикордонному містечку сформувалася певна інформаційна порожнеча, а чутки та інсайди швидко заполонили інформаційний простір як Польщі, так і України. Крім прихильників теорії змов, інформаційним хаосом скористалась і російська дезінформаційна машина. У мережі миттєво розповсюдили офіційне повідомлення російського МЗС та інших представників російської влади, а дещо згодом почала з'являтися і відверта російська пропаганда. Так-так, подумали ми в «Опорі», це наша зупиночка. Тому ми проаналізували, що саме писали у Фейсбуці про Пшеводув і як Росія просувала свої пропагандистські наративи про падіння ракети у містечку. На ваших екранах аналітикиня соціальних мереж Ольга Снопок. У цьому відео я розповім, як російська пропаганда просувала власні пропагандистські наративи про інцидент у Польщі та якими були ці наративи. Для того, аби простежити неправдиву інформацію та канали її поширення, ми використали інструмент «Мета» для аналізу Facebook та Instagram під назвою CrowdTangle. За його допомогою ми завантажили та проаналізували дописи у Facebook-сторінках та групах, які містили ключове слово «Пшеводув» українською та польською мовами за період з 15 до 24 листопада. Таких дописів нарахувалось 6513, і серед них 1021 допис, або ж 15,7% від загальної кількості, ми визначили як пропагандистський. Наразі це найбільша частка дезінформації, яка траплялась у наших дослідженнях. Раніше відсоток російської пропаганди серед інших дописів рідко перевищував 10%. Посилання на дослідження шукайте під відео. Дезінформаційні меседжі, які були виявлені у дописах, ми розділили на умовні категорії.
Частина дописів просувала коментарі російських офіційних осіб та органів влади. В інших траплялася критика української та польської влади, країн Заходу, окремих політиків різних країн, а також висловлювались припущення про погіршення відносин між Україною та її західними союзниками. Найбільша частка дезінформаційних публікацій, а саме 338 дописів, це повідомлення з відверто проросійським наповненням від російського МЗС, Міністерства оборони Росії, Дмитрія Пєскова або Василія Небензі. Зміст цих заяв передбачити доволі легко. Росія невинна, ракетний удар є провокацією київського режиму, а польські та західні політики і ЗМІ поширюють русофобію. Росія вирішила грати на випередження та публікувала більшість цих заяв ще ввечері 15 листопада, що й поклало початок розвитку інших гілок дезінформації. Майже ідентична частка дописів, а саме 325, містила меседжі із антиукраїнською риторикою. Тут зібрався цілий набір тез із дискредитацією України, українців та української влади, а також заклики до поновлення перемовин про мир із Росією. Найпопулярнішим меседжем з антиукраїнською риторикою, який було виявлено у 163 дописах, був про те, що українці дуже часто брешуть, тому довіряти їм та Володимиру Зеленському не варто. Траплялися також і набагато радикальніші наративи, що Україна є необандерівською державою, тож вона націлена на знищення поляків. Проте дивиною для українців це не стало, а Росії треба шукати більш креативних пропагандистів. Ще 175 дописів пропагандували антизахідну позицію, у яких здебільшого йшлося про те, що ракетний удар по Пшеводову – це не випадковість, а спланована провокація країн Заходу та України, аби нарешті розпочати Третю світову війну. До речі, саме про нову світову війну йшлося у 132 дописах, а багато повідомлень були спрямовані на дискредитацію НАТО, мовляв, Альянс не може відповісти на цю атаку. Значно менш популярними були наративи про погіршення відносин між Україною та світом – 72 дописи. Відсутність суверенітету Польщі через те, що вона чекала на згоду союзників, аби оприлюднити версію розслідування про українську ракету ППО – 61 допис, а також неприпустимі реакції політиків різних країн на ракетний удар – 50 дописів. Проте не варто думати, що описані вище наративи поширювались лише у деяких російськомовних країнах або, може, обмежувалися винятково територією Польщі. Насправді, лише близько 10% дезінформації, яку ми виявили, опублікована російською мовою. Натомість майже 90% фейкових повідомлень написані англійською, польською, іспанською, італійською та іншими мовами. За допомогою інструменту CrowdTangle ми також переглянули, у яких країнах найчастіше створювали дезінформацію про ракетний удар. Найактивніше це робили в Польщі – 101 допис та Росії – 42 дописи. У дещо менших обсягах у Чехії – 33 дописи, Словаччині – 16 дописів та Італії – 15 дописів. Цікаво ще й те, де саме розповсюджували неправдиву інформацію. Найчастіше її поширювали на сторінках, які не вказали свого спрямування. Це переважно невеликі сторінки або групи. Серед них трапляються як відверто проросійські фейсбук-групи, так і менш популярні політичні сторінки окремих країн.
Також багато пропаганди ми виявили на сторінках російських та іноземних медіа. Проте справжньою несподіванкою для нас виявилося те, наскільки активними фейсбук-дописувачами виявилися російські міністерства, посольства, консульства та інші державні установи. Вони опублікували 90 дописів із дезінформацією, переважно поширювали дописи російської МЗС з обґрунтуванням невинуватості Росії. Це особливо дивує з огляду на те, що ще з березня 2022 року діяльність компанії Мета у Росії заборонена, а нещодавно Роскомнадзор вніс її до списку екстремістських ресурсів. Однак, як бачимо, цей факт не є перепоною для того, аби посольство Росії в КНДР спростовувало заяви польських ЗМІ на власній сторінці у Facebook. Дещо менш активними у створенні та поширенні дезінформації були сторінки політичних партій – 60 дописів, окремих особистостей, переважно це політики або відомі політичні оглядачі – 18 дописів, та громадських організацій – 5 дописів. Як бачимо, відсутність офіційних повідомлень та інформаційний хаос не збили з пантелику машину російської пропаганди. Навпаки, вона швидко зорієнтувалася та майже одразу розпочала потужну міжнародну кампанію з виправдання себе і дискредитації України та її союзників. На нашу думку, це означає, що російська пропаганда певною мірою вчиться на власних помилках та намагається адаптуватися під нові реалії. Якщо на початку повномасштабного вторгнення Росія робила основну ставку на вплив на власне населення та інформаційні операції всередині України, тепер вона все більше схиляється до розхитування настроїв у соціальних мережах закордонних суспільств. Однак здатність російської пропаганди адаптуватись означає лише одне – Україні та країнам Заходу варто також підлаштувати власну інформаційну стратегію під нові реалії. Чому це важливо робити? По-перше, чи не найбільше на руку Росії зіграла інформаційна порожнеча, що настала через відсутність офіційної інформації. Це дозволило росіянам заполонити інформаційний простір власною версією подій. Наразі це означає лише одне – офіційні структури повинні надавати інформацію настільки швидко і детально, наскільки це можливо, самостійно створюючи інформаційні приводи. По-друге, оскільки більшість російських телевізійних ресурсів сьогодні заборонені у країнах Заходу, основним полем битви на західну аудиторію залишається інтернет та соціальні мережі. Компанія Meta зробила доволі багато для того, аби обмежити можливості російської пропаганди впливати на користувачів у західних країнах. Так само, через рішення урядів окремих країн та керівництва ЄС, деякі канали російської пропаганди у Telegram та сторінки у Facebook чи Instagram недоступні для відвідувачів із цих країн. Однак, як показує наше дослідження, російська пропаганда не обмежується лише сторінками Russia Today, Sputnik або ТАСС для того, аби транслювати власну точку зору. Замість цього вона використовує цілу мережу сторінок своїх прихильників у різних країнах. Понад те, нині Російська Федерація використовує для пропаганди і власні дипломатичні сторінки.
На тепер нам не дуже зрозуміло, чому Мета не застосовує жодних санкцій проти відверто пропагандистських сторінок, натомість демонструючи напис «потенційно неприйнятний контент» щоразу, як українські користувачі показують у соціальних мережах наслідки цієї пропаганди. Та по-третє, ми свідомі того, що соціальні мережі не скоро матимуть бажання і можливість виявляти та видаляти увесь пропагандистський та шкідливий контент. Саме тому єдина річ, яку ми можемо зробити для того, аби російська пропаганда була максимально неефективною, навчитися самостійно виявляти та розвінчувати її. А ви напишіть нам у коментарях, чи стикалися з російською дезінформацією в соціальних мережах. А також не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. До зустрічі!